Ви вже чули про ситуацію в Дніпрі, де поліцейський застрелив чоловіка. Я вже робив відео, в якому розібрав, чи мав право поліцейський стріляти. А сьогодні я проаналізую цю ситуацію з навчальною метою. На прикладі відео з Дніпра ми розберемо, що таке непокора працівнику поліції, коли непокора переростає в опір, а опір в насильство. Також розберемо, що таке законна і незаконна вимога працівника поліції, і коли вимогу поліцейського можна не виконувати або й навіть чинити опір. Багато питань, але це питання, які часто можуть виникати. Довести справу до бійки з поліцейським і тим більше до пострілів – це рідкість, але ситуація, коли спілкування з поліцейським переростає в конфлікт, у нас досить поширені. Тим більше цьому сприяє юридична неграмотність самих поліцейських, тому дивіться відео, щоб знати, як себе юридично грамотно вести. В першому своєму відео по поліцейському Дніпрі я аналізував лише один момент – чи мав право поліцейський стріляти в чоловіка. Все ж таки поліцейський стріляв незаконно і чому в його діях є злочин перевищення службових повноважень. Сьогодні я розберу все, що відбувалося до того, як поліцейський пістолет витягнув. А перед тим, як ми будемо по кусочках розбирати відео з Дніпра, і щоб ви могли самі із знанням законодавства його аналізувати, нам треба розібратися в трьох моментах. Перший, що таке злісна непокора працівнику поліції, другий, що таке опір працівнику поліції, і третій, що таке насильство над працівником поліції. Це має велике значення, бо вчинення цих правопорушень дають підставу поліцейському для застосування сили і затримання порушника. А це якраз має значення для оцінки дій поліцейських в Дніпрі. Отож, стаття 185 Кодексу України про адмінправопорушення. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків. Тобто ми вже розуміємо, що це має бути вимога поліцейського, вимога має бути законна і залишилося з'ясувати, що таке злісна непокора. Для цього у нас є постанова Пленуму Верховного Суду ще за 1992 рік. Він сказав, що злісною непокорою є відмова від виконання наполегливих, неодноразово повторюваних законних вимог чи розпоряджень працівника міліції при виконанні ним службових обов'язків. Таким чином, щоб непокора була злісною, має бути кілька вимог поліцейського. І за загально прийнятою практикою це має бути три вимоги. На жаль, наші поліцейські до цього часу не розуміють, що таке злісна непокора. Деякі поліцейські вважають, що коли людина не виконала вимогу поліцейського з першого разу, це вже є злісна непокора. До речі, пізніше ви побачите, що поліцейська з Дніпра якраз притримується такої хибної думки. Вимог має бути кілька. І вже 30 років, коли є отаке роз'яснення Верховного суду, а наші поліцейські і надалі не можуть це усвідомити. Є ще одна версія, що таке злісна непокора на думку поліцейських. Але це швидше прояв крайнього невігластва, а не загальна практика. Я вам розкажу, щоб ви розуміли, який рівень деяких наших поліцейських. Звернувся до мене хлопець із Полтави, він вертався додому 12:30 ночі. І йому додому залишалося 5 хвилин. Але це вже була комендантська година, і він натрапив на патрульних.
І жінка патрульна, недовго думаючи, склала на нього протокол за злісну непокору. І в протоколі вона написала, що хлопець не виконав розпорядження голови військової адміністрації, яким встановлено комендантську годину. Тобто тут взагалі не той суб'єкт пред'явлення вимоги. Може бути тільки поліцейський, а невиконання розпорядження голови адміністрації взагалі відношення до цієї статті немає. І я ще розумію, неграмотний поліцейський може придумати власне розуміння, що таке злісна непокора, бо в статті це не пише. Але якщо в статті прямо написано, що невиконання вимоги поліцейського, а ти пишеш в протоколі, що невиконання розпорядження голови ОВА, то це я навіть не знаю, як назвати. Тепер розбираємося, що таке опір. Стаття 342 Кримінального кодексу. Опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Під опором у нас розуміють активну фізичну протидію. І цим він відрізняється від непокори, коли людина відмовляється щось робити, але не застосовує сили до працівника поліції. Опір – це, наприклад, спроба вирватися при затриманні, перешкоджання законному застосуванню сили, штовханина. Але як тільки людина під час цього опору починає завдавати удари, то такі дії переростають вже в статтю 345 погроза або насильство до працівника правоохоронного органу. І частина друга пише таке. Умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу чи його близьким родичам побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Цей злочин також є в тому випадку, якщо людина просто ще погрожує насильство застосувати, але ще нічого не зробила. Все, на сьогодні теорію закінчили і переходимо до аналізу відео. Йдемо з самого початку. Машина порушила ПДР, поліція її зупинила, поліцейські попросили жінку показати документи.
Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все зняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасть документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Відповідно до статті 32 Закону про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи. І пункт 2. В випадку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Тобто питань немає. Поліцейські мали право вимагати в жінки пред'явити документи. Жінка на це сказала, щоб вони показали їй докази, що вона порушила, а поліцейські на це відповіли, що спочатку ви покажіть документи, а потім ми покажемо докази. І це правомірна вимога поліцейських також. На етапі перевірки документів закон не передбачає право людини вимагати надавати якісь докази. В цей момент до поліцейських приходить чоловік, і йому поліцейська каже, щоб він сів назад в машину. А він каже, що він краще походить. І одночасно каже жінці, щоб та закрила двері і відкрила вікно, що жінка і зробила.
Доброго дня, що у вас там?
Ви мені якісь соціальні сети предлагаєте, да?
Я вам нічого не предлагаю, поверніться в автомобіль, будь ласка.
А, все. А ні, я хочу походити. Я можу.
Ну, можете обійти.
Закрий двері, я открою.
Тобто на цей момент жінка документи не показала і до неї була одна вимога поліцейських. Далі між поліцейськими і чоловіком починається дискусія. Чоловік перепитує, яка причина зупинки. Поліцейські кажуть, ми з вами не розмовляємо, а з водієм. Далі поліцейська каже, що на підставі статті 36 закону про національну поліцію вона обмежує чоловіка у його місці перебування і каже, щоб він відійшов на 20 метрів.
Ви обоснуйте, як це, який це момент.
А хто ви такий, щоб ми вам що то пояснювали?
А, все, я.
Ви водій? Ні, ви пасажир. Ми з вами взагалі можемо не спілкуватися. Ми спілкуємося лише з водієм.
Все, все. Все. А грамоту тобі я свою покажу, как я ездил, волонтерил.
Вам свої показати грамоти?
Покажи. Ну, покажи.
Показати?
Что ты? Да, мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так что, какая причина остановки, я спросил.
З вами взагалі ніхто не хотів общатися изначально.
Ну, так якого нахуй, я с тобой тоже не хочу остановиться.
Все, сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так яку мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам. У мене жінка і двоє дітей.
Ти отсюда вообще. Ти отсюда вообще. На статті 36 закону про національну поліцію я
Блядь, по 63 запиши.
обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Да, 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 да.
Будь ласка, відійдіть на 20 метрів.
Це також законна вимога поліцейської, вона передбачена статтею 36. Поліцейський уповноважений вимагати від особи осіб залишити визначене місце на певний строк або заборонити чи обмежити особам доступ до визначеної території або об'єктів, якщо це необхідно для забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони життя і здоров'я людей, для збереження та фіксації слідів правопорушення. Тобто, оскільки він фактично заважав поліцейським працювати, то така вимога була законна. Тобто загалом все поки що йде нормально. Чоловіку пояснили, що він не має повноважень зараз втручатися, бо він не водій. І у нас є перша вимога до чоловіка і перша вимога до жінки показати документи, яку вона так і не виконала. І дивимося, що було далі.
А.
Це законна поліцейська вимога. Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Давай вызывай там адвокат. Я сейчас вызову адвокатов.
Це те, що я вам говорив. Поліцейські не розуміють, що таке злісна непокора. Одноразова відмова виконати вимогу поліцейського не є адмінправопорушенням і не дає права на затримання, як це сказала поліцейська. Далі чоловік погрожує поліцейській і каже, що він викличе адвоката.
Тобі буде.
Ви розумієте?
Ти поняла? Я сейчас вызвоню адвокатов.
Ви ж со мною так розговорюєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно?
Да, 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 да.
Чи ось ця фраза погрозою? Якщо він сказав, що я зараз покличу своїх дружків чи щось таке, то можна було б говорити, що це є погроза насильства. І цей злочин, і можна було б його затримувати. Але адвокат, це мається на увазі, що він знайде якісь законні підстави притягнути поліцейського до відповідальності.
Як на мене, він неприємна людина.
Думаю, вам він теж не до вподоби.
Тому це не є погроза насильством. Є образа поліцейського, є нецензурний вислів, але відповідальність за це не передбачена ні в Кримінальному кодексі, ні в кодексі про адмінправопорушення. Далі чоловік подзвонив до когось і радився, що робити. Він ще раз перепитав, яка причина зупинки, йому сказали, що порушення ПДР, він сказав, покажіть докази, йому сказали, покажемо водію. Говорили там багато, але повторної вимоги від поліцейських жінці, щоб вона пред'явила документи, не було. І так само не було повторної другої вимоги чоловіку, щоб він відійшов. Загалом тут поліцейські себе нормально вели, вони не нагнітали ситуацію, дали можливість чоловіку з кимось там порадитись, все було нормально.
Максим, це ти чуєш, а вот тут полиция меня остановила, я вообще не пойму, что вони хотят від мене.
Кожен день так погрожують та ні разу ще не змінили чогось.
Їду, блядь, сейчас с детьми. Причина остановки, ребята.
Нарушение дорожного знака, рух по полосам.
У вас есть видео, якісь доки, чи ви просто, що я вам не понравился поліцей?
Конечно, нет.
Покажіть, будь ласка.
Ну, сейчас все покажу.
Покажіть, будь ласка.
Я вам сейчас все покажу. И не вам, а водителю.
Да, водію покажіть, будь ласка.
І на цей момент в діях ні чоловіка, ні жінки не було злісної непокори чи опору. Далі чоловік по телефону каже співрозмовнику, що я думаю, ми самі тут розберемося, і після цього каже жінці, включай задню швидкість і поїхали. І далі він обходить машину, щоб сісти на місце пасажира.
Ну все, давай, давай, я так понял, что мы тут сами разберемся. Давай. Включай заднюю скорость, поехали.
Ви залишаєтесь на місці.
Ви чули, що поки чоловік йшов сідати в машину, поліцейська каже жінці, яка сидить за кермом, що ви залишаєтесь на місці.
Ви залишаєтесь на місці.
Це на цей момент була її друга вимога до жінки, але так як це новий предмет вимоги, то її треба рахувати як першу. Бо це була перша вимога залишатися на місці, а вимогу пред'явити документи ми тут вже не рахуємо. І як ви бачили, жінка нікуди не рушила, вона сиділа там, де сиділа. Тобто фактично виконала вимогу. Після цього чути, що хлопнули двері, тобто чоловік сів, і жінка починає закривати вікно в машині. Але відразу поліцейський каже жінці, залишайтесь на місці, і засовує руку в салон, і стекло дверцят опускається вниз. І знову повторює, каже, на місці залишайтесь, я вам сказав. І це друга і третя вимога поліцейських до жінці залишатися на місці.
Залишайтесь на місці. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Але знову ж таки жінка ще не встигла нікуди рушити, вона залишалася на місці, тобто виконала вимогу. Але поліцейський каже жінці, до вас будуть застосовані заходи примусу. І поліцейська також каже, що вам сказано залишатися на місці. Але жінка знову ж таки нікуди не рушила і залишалася на місці.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
До вас буде застосовані заходи примусу.
Зараз постає питання, чи мав право поліцейський застосовувати заходи примусу. Тут йшлось про застосування фізичної сили. Відповідь на це питання дає стаття 44.
Поліцейський може застосовувати фізичну силу, в тому числі спеціальні прийоми боротьби рукопашного бою, для забезпечення особистої безпеки або та безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейських повноважень, покладених на нього законом. Як ви бачили, на цей момент жінка правопорушення ще не вчинила. Безпеці вона також не загрожувала і підстав для її затримання ще не було. Дивимося, що було далі.
Залишайтесь на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Тут поліцейський відразу починає застосовувати силу. З відео не зрозуміло, що викликало таку реакцію поліцейського, але жінка сиділа на місці, машина не рухалася, скло в машині вона має право закривати. Вимоги не піднімати стекло жінці не давали. Тому формально в діях жінки злісної непокори не було. Відповідно, підстав затримувати жінку також не було, і не було підстав застосовувати до неї фізичну силу. Але далі поліцейський намагається витягнути жінку з машини, і жінка їм не дається.
Пусти, мені больно, я беременна, що ти робиш?
Вийдіть з машини, ви будете затримані.
Пусти мене, я тобі кажу, пусти, мені больно.
Вийдіть з машини.
З машини вийдіть.
Останнє попередження.
Та мені больно, пусти!
Вийдіть з машини.
Мені больно, що ти мене
З машини вийдіть. З машини вийдіть.
Я вас
Вийдіть з машини. З машини вийдіть.
Тут ви чуєте, що поліцейські кажуть, щоб жінка вийшла з машини, вони багато разів це повторюють, але вона не реагує, не виходить, і її починають витягувати звідти, а вона опирається, таким чином вона вчиняє опір працівникам поліції. І в цей момент до неї приєднується її чоловік, допомагає такий опір чинити, і тому в його діях також є опір.
Мені больно!
Вийдіть з машини.
Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене робиш! Пусти! Мені больно, кажу, пусти! Мені больно, ногу, блядь, пусти! Пацани, ви знімаєте? Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право!
І зараз найважливіший момент з усього відео. Хоча підстав для затримання жінки не було, опір жінки і чоловіка працівникам поліції був незаконним. В інтернеті поширюють тезу, що якщо вимога поліцейського незаконна, то її можна не виконувати. І наші люди радо озброїлися такою тезою і думають, що це вони в момент пред'явлення такої вимоги можуть визначати, законна вона чи ні, і можуть вирішувати, будуть вони її виконувати чи ні. Це так не працює. Якщо поліцейський дав вимогу, яка входить в його повноваження згідно з законом, то таку вимогу треба виконувати. Тобто, якщо поліцейський, наприклад, каже, що ви затримані, прошу пройти зі мною, то для людини це законна вимога, бо такі його повноваження передбачені в законі про національну поліцію. Людина не має повноважень вирішити, є підстава для затримання чи нема. Вона не може для себе вирішувати, що підстав для затримання немає, тому я буду чинити опір. Але якщо поліцейський, наприклад, каже, іди збігай мені там за сигаретами, то таких повноважень у нього в законі нема, і тому такій вимозі можна опиратися.
І це давно відомо усім нормальним юристам, а Верховний суд навіть нещодавно нагадав це в одній з своїх постанов. Він сказав, що невиконання вимоги працівника поліції, яка очевидно входить до кола його повноважень, не може бути визнане правомірним, якщо особа, виходячи зі своєї оцінки ситуації, вважає таку вимогу безпідставною і навіть якщо в подальшому виявиться, що ця вимога ґрунтувалася на неправильній оцінці ситуації поліцейським і не мала достатніх підстав. Єдина ситуація, коли можна чинити опір поліцейському, це коли він застосовує надмірну силу і людина захищає своє здоров'я. Про це Верховний суд також сказав. Дії особи, спрямовані на протидію невиправданому і надмірному насильству з боку поліцейського, не можуть кваліфікуватися як опір за статтею 342 Кримінального кодексу. Якщо особа відштовхує поліцейського, щоб запобігти удару кийком, або закриває обличчя від удару, в результаті чого поліцейський отримує травму руки, або хапається за одяг поліцейського, щоб запобігти падінню, такі дії не можуть вважатися опором у значенні статті 342 Кримінального кодексу, оскільки їхня мета полягає не у протидії законній діяльності поліції, а в уникненні небезпеки для життя і здоров'я особи. Хтось може сказати, що якби поліцейські не затримали жінку, то вона б поїхала і тому в її діях була злісна непокора. На перше відео в мене було багато коментарів, де люди прогнозували різні ситуації, що було б, якби поліцейський не вистрілив і що міг би зробити чоловік. Але в праві так не працює. Юридичний факт, який дає право щось робити, він або є, або його ще нема. Нема, наприклад, 90% підстав для застосування зброї. Так само і по злісній непокорі. Юридичний факт, який давав право затримати жінку, це був рух машини. Злісна непокора була б тоді, коли вона поїхала, а не тоді, коли вона тільки хотіла поїхати. Так закон працює і по-інакшому не буде. І поліцейські через специфіку своєї роботи вони стикаються з таким кожного дня. Наприклад, вистрілив заскоро, порушив закон, а якщо стріляти, щоб закон не порушити, то вже може бути запізно. І одне від іншого відділяють долі секунди, коли людина фізично не має змоги відреагувати. Можливо, не юристам це важко зрозуміти, але це так є і просто не може бути по-інакшому. Як то кажуть, ласкаво просимо в юриспруденцію. Але я не виключаю, що коли справу буде розглядати суд, то він може сказати, що зважаючи на ситуацію, враховуючи, що чоловік дав вказівку жінці їхати, оскільки жінка закрила вікно, то в сукупності дії жінки можна трактувати, що вона вже вчинила злісну непокору. Але з цим насправді адвокатам поліцейського треба буде ще багато попрацювати. Хоча насправді в нашій ситуації це не має значення для оцінки дій поліцейського, чи законно він вистрілив чи ні. Якщо хочете дізнатися, законно чи ні, дивіться моє перше відео на цю тему. І щоб повністю розібратися в нашій ситуації, нам треба ще визначити, що таке напад на поліцейського, чи наш чоловік вчинив такий напад, якщо вчинив, то з якого моменту він розпочався, чи, наприклад, момент, коли чоловік вибіг з машини помагати жінці, чи коли боровся з поліцейським, чи коли вже вдарив жінку.
Вам це знати не дуже потрібно, бо я сподіваюся, що ви розумні люди і битися з поліцейськими не будете. Але якщо це відео набере 50 тисяч переглядів, то я таке відео зроблю. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон, не бийтеся з поліцейськими і побачимося в наступних випусках.